Дивіться, моя зірочка. З мого елеватора зернового. Робив щось він у мене. Дивіться, зірочка з комбайна, який стоїть в Польщі. Нова! Вона нова. Те саме по валі. Мій вже варений, чуханий, посадка убита, угандошена. Вал з Польщі. Шнек. Заводська проточка. Шпоночний паз. Ніхто тут нічого не чіпав. Стан мого шнека. Стан мого шнека зліва. Стан шнека комбайна, який стоїть в Польщі. Новий. Він новий. Грубий, все, о. Тут лезвие. Можна ще порізати.